Всім привіт, друзі! Знімлю зараз відео, як працює дозиметр. Значить, на лічильнику СБТ-10А новенькому, от в такому корпусі. Чим він відрізняється від інших? Відрізняється тільки формою корпусу. От дивіться, знімаємо кришку. Це заводська кришка від професійного лабораторного радіометра Бета. Там також лічильник стояв СБТ-10А. Іноді СБТ-10 старі ставили. От, знімаємо цю кришку. Вона, значить, дуже точно калібрована. Це лятий розплавлений алюміній, пресована форма, ось це 1 мм. А далі йде тут 2 мм, це сталь. От, і заклеєна маляркою. Так, різниця між цим і іншими дозиметрами в формі трошечки, ну і в основному в товщині корпуса. Дивіться, це самий найтонший серед тих, які на сьогодні є у мене. Товщина його всього 29 мм. Зараз продемонструю. От 29 мм, як бачите, майже 3 см. Дуже тоненький. От. Роз'єм Type-C, як в сучасних смартфонах всіх, от він. Це кріплення на селфі-палку, телескопічну штангу або на будь-що, чи там штангу металошукача, болтик і під нього всередині гайка. Гайка на дуже міцний клей приклеєна всередині, вклеєна в корпус пластиковий. Пластик дуже якісний, це PETG пластик, бутилочний його ще називають, ну такий як в бутилках Coca-Cola використовують, дуже міцний, але чорного кольору з формником. Це плівка блискуча, глянцева, вона захищає від дощу. Так. От звук ось такий, якщо бажаєте більш гучний звук, то ось тут можна проколоти отвір сквозний, і тут динамік зумер виходить назовні. Буде гучніше набагато звук, але тоді ну, туди може затекти вода і звідти її витрусити вам важко буде. Ну, якщо ви під дощ попадете сильний, наприклад. Ну, це вже кожен сам вирішує. Чи йому важливо, щоб не затікала вода в зумер. Хоча нічого не буде зумеру, він не помре, це п'єзокерамічний, там він заклеєний всередині. Але все одно, ну, вирішувати кожному. Так, тут світлодіод блимає. От на кожен гамма-квант або бета-частинку, яка влітає, покажу прошивку.
Так, от у нас всі режими. Зараз продемонструю всі пункти меню. Ну і на джерело протестуємо, як реагує. Дивіться, от у нас B8 від ДП5. От чуєте клацання. Це закрив металом джерело. Якщо повернемо сюди, то набагато потужніше. От. Так, заходимо в меню. От, показую всі пункти меню. Сигналізація вимкнена, увімкнемо. Фоновий поріг поставимо 30 мікрорентген. Яскравість підсвітки хай буде максимальна. Так, налаштування датчика. Ось такі 24, 80, 60 зараз. От, калібровка батареї. От всі пункти меню. Показав. Виходимо. Ну, давайте продемонструю сигналку, сирену. Воно. Так, ну от у нас джерело B8. От включилась сирена, яскравіше блимає світлодіод, як бачите, включилась <coughs> звукова, світлова і цифрова сигналізація графічна, ну, на дисплеї. От. Став на паузу, або він сам замовкне, коли фон спаде до норми. Ну, наприклад, от. Підносимо з другої сторони. От, коли фон спаде до норми, він сам замовкне. Можна в меню налаштувати, щоб швидше фон спадав сам, або повільніше. Зараз налаштовано, щоб повільніше спадав фон, але більш стабільні були покази, не так пригали вверх-вниз мікрорентгени. От замовк, бо фон впав вже нижче 30. Знов підношу джерело. Знову вимкнулася сигналізація. Ставимо на паузу. Підсвітку можна, до речі, вимкнути. Затиснувши нижню кнопку, можна увімкнути для економії заряду батарейки. Так, покажу зі всіх сторін слюда. Дивіться, слюда. Гарна. Лічильник новий, абсолютно новий. Був без непайни, без використання і так далі. Без виромітки, так.
Так, тут же свій відбиток пальця залишив, зараз витру. О, до слюди доторкатися не можна. Ну, я от зараз глажу і доторкаюся, але в мене вже досвід є. Якщо ви зачепите ногтем її своїм, то вона лопне, взірветься і все. Вам прийдеться замінити лічильник Гейгера. Ну, його і так колись прийдеться замінити, це розходний матеріал. Річ, яка не ремонтується, радіолампа, яка має свою вироботку. От імпульси тікають на кожен блимання, от, ну, клацання ви чуєте звуком. І певна кількість цих клацань пройде, і він помре. Він може там, наприклад, скільки там, 5 мільйонів, 10 мільйонів цих імпульсів зробити. Далі молекули газу вигорять і все, треба буде міняти. Ось така слюда. Зараз вимкну спалах. От. От вакуум втягнутий всередині, впирається в ребра жорсткості, 10 анодів тут. І з усіх сторін корпус покажу. Так, сфокусую. Добре, от. Тут роз'єм Type-C, болтик. Це кріплення для кришки знизу. Кріплення для кришки так само вирізане. І все. Зарядка. І тут при зарядці, щоб світилось, ви бачили, чи червоним світиться, що ще не заряджена батарея, чи синім, що вона вже зарядилася. Кришка одягається обережно ось так. От, і чимось твердим загинається ось цей язичок. Можна ключами, викруткою, будь-чим. І все, кришка не злетить. Головне цим язичком не проткнути слюду або своїм ногтем на пальцем, або будь-яким іншим тупим предметом твердим. Можна тільки ваткою самою або пучкою пальця протерти слюду. Але якщо гостра пилинка попаде, то ви її проб'єте. От, ну і вимикається дозиметр. Ну от, все показав вам. Ну, все, всім до нових зустрічей.